Відспівали Миколу Теліженка у Свято-Троїцькому соборі у вузькому колі родини та друзів. Прощання для всіх охочих відбулося у драматичному театрі. У холі розмістили витинанки майстра. У центрі – герб Черкащини та прапор Черкас. Обидва символи авторства Миколи Теліженка, каже екс-очільник області, а нині ректор Черкаського національного університету Олександр Черевко. Розказує, талант митця такої потужності, що часом був пророчим.
Це був 2007 рік. І він одну площу, таку метр на метр, зробив по-своєму. І я його спитав, що ви з цим показуєте? А там жінки жито жнуть, а чоловіки на конях на війну йдуть. І коли я його спитав, він мені сказав, це так я бачу Україну.
Художник та колекціонер Микола Бабак розказує, як 40 років тому приїхав до Черкас. І саме Микола Теліженко привів його у родину черкаських митців і допоміг із першою майстернею.
Микола Матвійович – це явище не черкаського масштабу, а національного. Його доробок, а особливо в графіці, він маестро графіки, залишиться в українській історії культури, мистецтва і культури в цілому.
Віддати останню шану майстру прийшли і політики, і митці, і поціновувачі його таланту. За словами виконувачки обов'язків голови обласної організації Національної спілки художників Лариси Шейхафоніної, із життя пішла легенда.
Наша мистецька родина черкаська сьогодні осиротіла, тому що він був і народним художником, і настільки талановитим, що, мабуть, ми ще не відразу осягнемо цю втрату, яку ми понесли. Тому що, якщо хто був в його майстерні, скільки в нього ще задумів було, він, от як казали, що кожен день він просинався і робив ескізи.
У січні цього року ми спілкувалися із Миколою Матвійовичем. Він зустрічав нас у своїй майстерні, яка в останні роки стала йому і домом.
Це така хатка для окупантів. Це в мене листки паперу такі були, і я задумав їх цілу серію.
Серед улюблених мотивів, розказував митець, був один, до якого повертався систематично – козак Мамай. Втілив його у мозаїці, яка прикрашає центральну вулицю Черкас.
Трошки по області начинив своїм, духом, будемо сказати. От, і хотілося завжди підкреслити, що це Шевченківська земля, що це козацький край.
Майстра поховали на першому міському цвинтарі. Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.